Не пройти, не проїхати. Калюжі, болото, надщерблені тротуари. Так сьогодні виглядає автостанція №8, що біля головного вокзалу у Львові. Люди обурені таким станом дороги. Вони звернулися до народного контролю.
Певно, вже років 10 та дорога така от.
Щотижня пані Ольга їздить маршруткою до батьків. Скільки жінка себе пам'ятає, стільки автостанція в такому жахливому стані.
Дощ падає, болото, сухо, пилюка, куди йдуть гроші? Ті, що всі платять. Ціна збільшилася, а ніяких доріг ніхто не робить. А в мене і зараз мокрі, тому що була туфлі і ноги мокрі. А обійти тої ями не можна, це не ями, це вже озера. Дуже багато маршруток, дуже багато людей. І кожен так от ходить по тому болоті і мучаться люди з сумками, і приїжджі навіть, по-перше, встидно, що дуже багато до нас до Львова приїжджають, виходять з поїзда, а тут отака картина.
За останній рік це в мене вже третя валіза. Ну, коли така калюжа і йдеш, ну, перевертається в калюжу, звичайно, він весь мокрий і, ну, коротше, неудобно. На вокзалі дуже багато студентів їздить автобусом, але на каблуках я тут не йду, боюсь, ногу зламаю.
То просто ужас, ужас. Ми живемо в якомусь древньому віці, то неможливо вспіти. Люди і калічуться по тих голови розбивають, то років, певно, з 5-8. Заїзд на рампу 70 гривень.
Народному контролю директор автостанції №8 пообіцяв, дорогу таки приведуть до належного стану.
На даний момент проводиться повна реконструкція зі знесенням будівлі автостанції №8. Після здачі в експлуатацію тої будівлі, я так думаю, що в будь-якому разі буде розглядатися можливість приведення прилеглої території до порядку. Все, що від нас залежить, повірте, що ні коштів, ні натхнення у нас не забракне. Питання просто, чи не буде знову ж таки бюрократичних якихось перепон.
З проектом благоустрою обіцяють впоратися до кінця червня. Та от біда, на погодження останнього проекту реконструкції будівлі міськраді знадобилося довгих 11 років. Чи не буде бюрократії цього разу? Народний контроль іде питати у міських чиновників.
Якщо проект реконструкції попаде на комісію інженерного господарства транспорту на зв'язку, в якій я працюю, переконаний, що колеги-депутати підтримають. Щодо позиції чиновників, я переконаний, що це їхнє безпосереднє завдання не блокувати таких підприємців, а навпаки їм допомагати. Це сором для Львова, те, що діється сьогодні перед головним вокзалом біля цієї автостанції.
Народний контроль слідкуватиме, аби міська рада таки почула підприємство і дала дозвіл на початок ремонтних робіт. Уляна Лаврик, Тарас Романик, Народний контроль.
Звертайтесь до Народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.